Вітаю з початком робочого тижня на календарі 7 листопада. В ефірі Капрі Ньюз. З вами у студії працює Владислав Кухлевський. І сьогодні до обговорення пропоную наступні теми. Наркотики, п'яні водії та пожежа у квартирі. Поліцейські та рятувальники про події на вихідних.
Правоохоронці викрили 12 водіїв, які керували транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння.
Вуличному освітленню бути. Після сюжетів телебачення Капрі у Покровську підсвітять деякі пішохідні переходи.
Так і везде горить. Отам у селі ми їздимо, і в селі навіть горить до 10 часов.
До фронту 200 метрів. Із села Степове, що біля Авдіївки, поліцейські евакуювали останніх цивільних.
Від постійних ударів керованими авіабомбами із стінами виходить ось таке. Вони просто плитами відходять від основної будівлі.
У Селидівській громаді облаштували найпростіші укриття.
Було облаштовано кімнату гігієни, вентиляцію, встановлено металеві двері, пофарбовано стіни, стелю та підлогу.
Надихають та змушують замислитись. У Покровську в рамках акції «Стіни культури» на фасадах будівель з'явилися яскраві мурали.
У нас основна задача – якомога більше заполонити простір, ну, такими яскравими фарбами, гарними малюнками.
Смачні бургери у шанці. Для юних кухарів у Покровську провели майстер-клас.
Я прихожу на такие мероприятия не в первый раз, и мне нравится на них ходить, потому что я узнаю много нового для себя. В этот раз мы собирали бургеры.
Випуск новин традиційно починаємо з оперативного зведення поліції про ситуацію в області. Окупанти поранили на Донеччині людину. Поліція зібрала докази воєнних злочинів РФ. За добу російські війська 12 разів обстріляли житлові квартали. Ворог бив з авіації та артилерії. Гучно було в 6 населених пунктах – містах Авдіївка, Торецьк, Часів Яр, СМТ Очеретине, селах Новокалинове, Семенівка. Пошкоджено 8 цивільних об'єктів, 7 житлових будинків і трансформаторна підстанція. Торецьк росіяни накрили з артилерії, поранили цивільну особу та пошкодили 2 приватних оселі. По Авдіївці армія РФ гатила з авіації та артилерії. Зруйновано 2 багатоквартирних будинки. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження. Наркотики, п'яні водії та пожежа у квартирі. Поліцейські та рятувальники про події на вихідних.
621 доба війни. Поліцейські у посиленому режимі патрулюють вулиці населених пунктів, чергують на блокпостах, займаються профілактикою правопорушень, а також розкривають злочини та надають громадянам увесь перелік поліцейських послуг. Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції ГУНП у Донецькій області надійшло 219 повідомлень про події та правопорушення. З них 24 кримінального характеру.
Правоохоронці задокументували 4 факти зберігання наркотичних речовин.
За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України. Також правоохоронці викрили 12 водіїв, які керували транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння. Відносно правопорушників складені адміністративні протоколи за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Вихідні для рятувальників також були неспокійними. У мікрорайоні Південний сталося загоряння у квартирі.
Гасіння пожежі були залучені рятувальники 51-ї та 83-ї державної пожежно-рятувальної частини у кількості 11 чоловік особового складу та 3 одиниці техніки. Пожежею знищено 2 подовжувачі та пошкоджено холодильник. Збитки та причина пожежі встановлюються. Також на вихідних рятувальники залучались на гасіння пожежі сухої рослинності у Гродівській територіальній громаді. Площа пожежі склала приблизно 3 гектара.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.
Вуличному освітленню бути. Після сюжетів телебачення Капрі у Покровську підсвітять деякі пішохідні переходи. Подробиці дивіться далі.
Журналісти телебачення Капрі неодноразово підіймали тему відсутності вуличного освітлення в Покровській громаді у темний час доби. Першими звернулися до МВА ще у вересні. У відповідь отримали відписку про світломаскування. Після переведення годинників дістатися після роботи додому стало ще складніше. Суцільна темрява, яка наступає вже о 5 годині вечора, стає проблемою і для пішоходів, і для водіїв. Але вирішувати це питання Покровська МВА не поспішала. Ми знову підняли цю тему вже у листопаді та звернулися до керівництва області, бо мешканці Покровська, яким доводиться повертатися додому з роботи у пітьмі, казали, що не розуміють, чому місцеві керманичі не думають про людей, адже це, перш за все, загроза для життя та здоров'я. Тим паче, що у сусідньому Добропіллі вуличне освітлення частково працює до комендантської години.
Спотыкаться каждые 5 секунд не очень удобно.
Кафе-то у нас освещаются, магазины освещаются. А вот дорога домой – это уже затруднительно.
Так і везде горить. Отам у селі ми їздимо, і в селі навіть горить до 10 часов.
То дорогу переходить уже даже в 7 часов вечера это нереально. Какие бы там светоотражатели ты на себе не носил, но машина летит, ты ее не видишь, она тебя не видит.
Пешком страшновато.
Почему не сделать уличное освещение? Непонятно. Как и каждому жителю Покровска.
Конечно, некомфортно. Темно, особенно на дорогах, как там дороги переходить, так это вообще даже опасно, можно сказать.
Після декількох наших сюжетів покровські керманичі все ж таки згадали, що вони повинні працювати для людей і в інтересах людей, бо отримують чималу зарплатню з наших з вами податків. І о диво, вранці 6 листопада на офіційному сайті Покровської МВА з'явилася інформація, що незабаром у Покровську та Родинському будуть освітлені деякі пішохідні переходи. Щоправда, підсвічуватися будуть лише 36 переходів з 85, які є у громаді, тобто менше половини.
Яким чином будуть обирати, які частини міста більш важливі і де підсвічувати, а де ні, невідомо. І вже традиційно всі лаври з вирішення цього питання привласнили заступнику начальника Покровської МВА Олексію Стебелю. Залишається відкритими декілька питань. Скільки бюджетних коштів вдалося зекономити за майже півтора роки темряви та відсутності вуличного освітлення? На що були витрачені ці кошти? Та чому вуличне освітлення не вмикали раніше? У свою чергу ми ще раз нагадуємо всім мешканцям Покровського району: не замовчуйте проблемні питання, бо, як показує практика, тільки розголос спонукає місцевих керманичів виконувати свої прямі обов'язки. Все буде Україна!
Після виходу нашого сюжету до редакції телебачення Капрі також звернулися мешканці Мирноградської громади з тим самим наболілим питанням стосовно вуличного освітлення. Ми ж у свою чергу звернулися за коментарем до начальника Мирноградської МВА Юрія Ключки, бо він, як один з місцевих очільників, розуміє потреби мирноградців. Тож у наступних випусках ми розкажемо, чи запрацює вуличне освітлення у Мирнограді. Президент України Володимир Зеленський подав до Верховної Ради проект законів про продовження дії воєнного стану та загальної мобілізації. Їх дію він пропонує продовжити з 16 листопада 2023 року ще на 90 днів. До фронту 200 метрів. Із села Степове, що біля Авдіївки, поліцейські евакуювали останніх цивільних. Дивимось далі.
Невелике село Степове, що знаходиться недалеко від палаючої Авдіївки, сьогодні щоденно зазнає ударів росіян, адже село розташовано лише за 200 метрів від позицій ворога. До повномасштабного вторгнення тут мешкало 50 людей. Наразі це суцільна руїна. Днями з села правоохоронці евакуювали останніх цивільних – літнє подружжя.
Селище повністю зруйновано, там залишається ще двоє цивільних. Ми зараз будемо намагатись заїхати і забрати їх.
Дом когда разбило?
На той неделе.
З проханням евакуювати мешканку із сусіднього села до правоохоронців звернулися родичі старенької, адже уже декілька днів бабуся на зв'язок не виходила. Покидати рідний будиночок жінка категорично відмовлялася, проте через деякий час вмовлянь виїхати старенька погодилась.
Хочет вас забрать к себе в Доброполье. Потому что здесь стреляют, потом вас вывести может и не будет возможности, поняли?
А что я ж там буду делать?
Жить спокойной жизнью.
Жить, там свет есть, вода, все
Нет.
Да.
есть. Бабушка.
Нет.
Тепер на черзі Авдіївка. Тут вночі під завалами загинула жінка. Її чоловіка, на щастя, вдалося врятувати.
Прильот в нічний час керованої авіабомби. Ми питалися відкопувати, відкопали жінку і родичі поховали її біля цього будинку.
Правоохоронці зазначають, відновлення пошкоджених чи зруйнованих багатоповерхівок міста Авдіївка навіть після завершення бойових дій буде неможливим.
Полетела, она, взрывная волна гахнула сюда, Вот так вот, все как вот так вот крутануло. Слышу свист следом и прилетает в дом.
Від постійних ударів керованими авіабомбами із стінами виходить ось таке. Вони просто плитами відходять від основної будівлі. Залишатись в такій будівлі цивільному населенню, яке часто не хоче категорично виїжджати, це не найкраща ідея, зважаючи на інженерний стан такої от споруди.
Майже кожного виїзду до гарячих точок правоохоронці не лише евакуюють цивільне населення, а й привозять свіжий хліб для тих, хто так і не погоджується виїхати. Якщо ви або ваші родичі чи знайомі потребуєте евакуації з Авдіївського напрямку, телефонуйте за номером 066 56 19 102.
Швейцарія продовжила статус захисту для українців до березня 2025 року. Уряд Швейцарії продовжив тимчасовий статус захисту для українських шукачів притулку, які прибули до країни через повномасштабне вторгнення Росії до 4 березня 2025 року. Станом на кінець жовтня 2023 року Швейцарія надала статус тимчасового захисту орієнтовно 66 тисячам українців. У Селидівській громаді облаштували найпростіші укриття. Побувала там і наша знімальна група.
Наявність укриттів у містах, що є наближеними до лінії фронту, сьогодні просто необхідна, адже у будь-який момент населений пункт може зазнати ворожої атаки росіян. Ремонт одного з укриттів Селидівської громади коштував близько мільйона гривень. Тетяна Мелікова каже, усі укриття працюють цілодобово і обладнані усім необхідним.
Облаштовано найпростіше укриття в одному із закладів освіти Селидівської міської територіальної громади. Під час виконання поточного ремонту найпростішого укриття було облаштовано кімнату гігієни, вентиляцію, встановлено металеві двері, пофарбовано стіни, стелю та підлогу. Близько 240 осіб може одночасно перебувати в укритті. Наразі ми використовуємо як освітній консультаційний пункт, тобто діти перебувають близько 3 годин.
Укриття досить просторі, комфортні та теплі, адже для підтримання температурного режиму були встановлені теплові пушки та генератори.
Вдалося отримати від благодійного фонду Німеччини Dogs United дизельну електрогенераторну станцію потужністю в 22 кВт.
Днями у громаді розпочалися роботи із встановлення першого модульного укриття. Високоармована споруда класу захисту А2 може захистити від вибухової хвилі та осколкових уражень. Укриття вміщує до 50 осіб. Знімальна група телебачення «Капрі» з міста Селидове спеціально для «Капрі Ньюс».
Надихають та змушують замислитись. У Покровську в рамках акції «Стіни культури» на фасадах будівель з'явилися яскраві мурали. Із художниками уже поспілкувалися мої колеги.
Вперше в рамках проєкту «Стіни культури» на Донеччину завітали художники з Харкова, які розписують фасади місцевих будівель патріотичними малюнками. Близько 4 днів митці вже працюють на території регіону.
Добропільська громада, Селидівська громада, Мирноградська і Покровська. Тобто от ми, по суті, охопили в кожній громаді по два, по три населених пункти. І от кожен день ми беремо одну таку громаду, розсіюються художники, і вони працюють цілий день. В день один художник по-різному. Тобто, якщо така середня робота, це одна там в день, а є ті, хто встигають дві, а то й три, а то й чотири роботи зробити за день.
Всього сьогодні, 6 листопада, у Покровську працювало 8 спеціалістів, які виконували малюнки на різних локаціях міста.
Зараз тут в Покровську ж там і в дитячому садочку малюють зараз колисковий вітраж, і в школі там літературного літератора Стуса, до речі. Тут на риночку, тут от недалеко теж там буде мурал з цим голубем миру, дуже красивий.
Мешканці Мирнограда вже мали змогу оцінити результат робіт харківських митців. За словами пані Марії, у них є ціла серія малюнків на тему листування військових з близькими.
Тобто у нас основна задача якомога більше заполонити простір, ну, такими яскравими фарбами, гарними малюнками. Або в нас є серія малюнків з ручками, з телефоном, можливо, ви якраз бачили, там, де є вірші, і написали повідомлення, які якраз там прям серія цих повідомлень від доньки до батька, від мати до сина, від сестри до брата, від жінки до чоловіка.
За словами художниці Анастасії, проєкт із повідомленнями, над яким працює саме вона, спрямований не лише на цивільних мешканців. Його мета – викликати теплі емоції у абсолютно всіх перехожих.
Суть цього проєкту в тому, щоб нагадати військовим, що їх дуже люблять, їх чекають, в них вірять, на них сподіваються. І коли, мені здається, так, кожен військовий побачить цю роботу, то згадають про своїх рідних. І якщо хоч трошечки такого тепла з'явиться, то значить наша робота була недаремна.
Олександр – переселенець із Донецька, який сьогодні працює над ще одним арт-об'єктом у Покровську. Зазначає, особисто для нього такий проєкт є неабияк важливим, адже Донеччина – це його рідний край.
Запросили волонтери долучитись до акції в підтримку людей на Сході.
От, я прийняв рішення, що треба їхати сюди. Тут це найважливіше, де воно повинно бути. Ну, як і в таких областях, як Херсон теж, Запоріжжя, ну, от і Донеччина. Ну, Донеччина давно так.
Покровськ – це останнє місто, в якому наразі працюють художники проєкту «Стіни культури». Вже завтра, 7 листопада, всі роботи будуть завершені та покровчани матимуть змогу насолодитися результатом.
Смачні бургери у шанці. Для юних кухарів у Покровську провели майстер-клас. Побували там і мої колеги.
Знайомтеся, це чотири маленьких учасника конкурсу малюнків від одного із закладів міста. Завданням конкурсу було намалювати яскравий малюнок на тему Хеллоуін. Свято уже пройшло, але приємні подарунки не закінчилися. Цими вихідними переможці мали змогу весело провести час та поласувати смачними пригощаннями.
Провели мастер-класс для наших маленьких посетителей по приготовлению бургеров. Детям сегодня мы показали основы, как самое проще, быстро и вкусно собирать самое простое блюдо, как бургер. Наши маленькие посетители, я надеюсь, остались довольны. Так что ждем в гости.
Малеча мала змогу власноруч приготувати смачний бургер під керівництвом досвідченого шеф-кухара Олександра.
Бургеры делать. Из котлеты, из огурцов, из сыра, из помидор.
Я прихожу на такие мероприятия не в первый раз, и мне нравится на них ходить, потому что я узнаю много нового для себя. В этот раз мы собирали бургер, я его собрал таким, как я хочу, таким, как я его вижу. Булку, соус, лист салата, куриную котлету, два сыра, помидорку и накрывал второй булочкой, на которой был лист салата и огурцы маринованные и свежие.
Мастер-класс по изготовлению бургеров. Ну, это интересно и очень весело.
Бургеры мы сегодня делали. Мы их собирали по частям. Я хочу, чтобы мероприятия тут еще были интересные.
Батьки розповідають, ці заходи неабияк дають дітям змогу повеселитись, з користю провести свій вільний час та поспілкуватися з однолітками.
Не в первый раз, им это очень нравится. Очень хорошо, что устраивают такие мероприятия. Девочкам очень нравится. Тут общение они получают, они общаются с детками, они учатся делать. Вот сегодня сделали гамбургеры. Очень красиво, им очень вкусно. Спасибо большое, что есть такие мероприятия. Очень большую вам благодарность. В наше не тяжелое такое время, нелегкое, им очень хорошо, деткам, потому что дома сидят, школы нету, общение должно быть.
Це не вперше наш майстер-клас. Це ми були перше в тому році на Триплушкіні. Він дуже сподобалось, і він казав: "Мама, Я побачив, буде майстер-клас на кафе «Шанс». Давай спробуємо. Я говорю, ну, якщо зможеш, то малюй. Він намалював, я відправила. Ну, я навіть не сподівалася, що він попаде в четвірку. Дуже добре. Я дуже дякую за те, що є такі мероприятия. Ми відволікаємося від цієї сирени, від війни.
По завершенню майстер-класу кожен учасник поласував смачним бургером та пригостив власноруч приготованою стравою рідних. Організатори кажуть, що планують проводити подібні заходи і надалі, адже вони допомагають малечі насолоджуватися щасливим дитинством.
Сформована команда Донецької області для участі у чемпіонаті України з кікбоксингу. 4 листопада у місті Покровськ пройшов турнір з кікбоксингу серед спортсменів всіх вікових категорій. 57 учасників з Покровська та Селидового змагалися за право представляти Донецьку область на чемпіонаті України з кікбоксингу, який пройде з 22 по 24 листопада у місті Хмельницький. За минулий тиждень у Покровській громаді народилося 18 немовлят, 7 хлопчиків і 11 дівчаток. Бажаємо мирного неба родинам та гідного майбутнього новонародженим. Понад 143 тисячі українців захворіли на ГРВІ, грип та COVID-19 протягом тижня з 23 по 29 жовтня. Із них майже 79 тисяч – діти віком до 17 років. Наразі перевищення епідемічного порогу зафіксовано лише в Тернопільській області, повідомляють у МОЗ. За тиждень до лікарні через ГРВІ потрапили 4042 людини. Летальних випадків внаслідок грипу не зафіксовано. Щодо COVID-19 виявлено 9480 випадків захворювання. Коронавірус забрав життя 45 українців, серед яких одна дитина до 4 років. Тепер саме час дізнатися прогноз погоди на завтра, 7 листопада. Протягом всього дня на території Покровського району пануватиме сонячна погода. Опади синоптики не прогнозують. Температура вдень сягатиме до плюс 15 градусів тепла, а вночі до 8 градусів вище нуля. На цьому у мене все. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бажаю вдалого робочого тижня та бережіть себе.